Я думаю, що багато білоцерківців пам'ятають старий літній театр, який стояв неподалік, де зараз великий скляний торгівельний комплекс на Ярослава Мудрого. Він важливий і цікавий, власне, одним лише епізодом. Це літо тисяча дев'ятсот двадцятого року. А йдеться про той момент, коли в Білій Церкві працювала трупа Леся Курбаса. Вони саме тут, в літньому театрі, давали дуже багато таких простеньких п'єс, які були зрозумілі простолюду. І тут є такий епізод, вони повернулися, приїхали сюди з голодуючого Києва і були досить виснажені. Зберігся епізод, який свідчить про те, що гроші на той момент нічого не були варті. Лесь Курбас ще в образі виходив, власне, з цього літнього театру до невеличкої будочки, де продавалися квитки, а, власне, мінялися на яйця, хліб там і таке, таке інше, і питав у людини, яка там сиділа, буде що поїсти. От таким був літній театр в Білій Церкві в тисяча дев'ятсот двадцятому році.